Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов назвав п'ять основних відмінностей між Україною і Росією, які вирішальні у війні. Перша відмінність – це консолідація довкола українського національного спротиву, яка зростає. Натомість підтримка війни серед росіян падає. Друга – це те, що Сили оборони України інтенсивно беруть на озброєння сучасну західну техніку, а армія Росії знімає зі зберігання стару радянську. Крім того, мобілізаційний потенціал України постійно посилюється, а Росії вичерпується. Також українська армія невпинно нарощує якість, а Росія поступово втрачає перевагу в кількості. Ну і п'ята відмінність полягає в тому, що українці виборюють життя і майбутнє, а росіяни воюють за вживаний унітаз і порцію бояришника.